Присутнім. Щиро дякуємо усім діткам за такий гарний концерт, який вони нам сьогодні подарували. Вітаю усім з наступаючим нашим Днем Святого Миколая. Бажаю усім діткам насамперед міцного здоров'я, здійснення їхніх мрій, бажань. І насамперед хочу ще сказати, основна і головна наша загальна мрія – це перемога. Також хочемо висловити свої щирі слова подяки директору СВГ «Поділля» Андрію Супруку за солодкі подарунки. І також усім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, достатку і мирного неба над нашими головами.
І ще раз зі святом вас, дорогі діти! Бажаємо вам сонячних ранків, щастя, здоров'я, успіхів та миру нашій рідній Україні.
Дружіть, сподівайтесь, мрійте, будьте щасливими!
Дякуємо спонсорам сьогоднішнього свята.
На все добре, до нових зустрічей!